Добрий день! Сьогодні <laughs> буду розпаковувати, ну воно вже розпаковано майже, таку побутову хімію, яка не є хімією. Замовила це на розетці. Дуже класна ціна була саме на ось цей набір. І давайте починати. Ось так цей набір виглядає з іншого боку. Що туди входить? Це рідина, вибачте, воно тут падає все. Це рідина для миття посуду, літр, і рідина для прання, якщо не помиляюсь, там два літра. Давайте розкриємо. До речі, таке прикольне привітання. Вітаю, я твій екобокс з турботою про вас. І я вам скажу, що оце пакування, воно дуже шикарне, воно, по-перше, з вторинної сировини зроблено, і воно доволі, ну, таке міцне, тобто його важко від, <laughs> було відкрити. І дійсно, коли я його тримала в руці, мені треба було з пункту самовивозу розетки принести його додому. Я коли йшла, я відчувала, що воно не впаде <laughs> точно, бо дуже така міцна, дуже міцне упакування, і дощ був, тобто воно навіть трошки промокло, але все одно жорсткість і міцність залишилася. Для кольорових, до речі, засіб для прання універсальний, до п'ятдесяти циклів. Ось такий от склад. Якщо комусь цікаво, строк виробництва доволі свіжий. І ось таке дозування необхідно здійснювати. Якщо я не помиляюсь, він не найкращий засіб для прання, але у нього нема такого засоб, запаху сильного, тобто це для алерг... для алергіків ідеаль... ідеальний варіант. І мені подобається, що це все-таки рідина, і це не порошок, який може саме в кольорових речах залишати такі розводи, і це не дуже гарно. І зверніть увагу, що це рідина, не гель концентрований, бо в Деламарку є різні варіанти оцих от екопрання в форматі рідини або гелю, не порошка. Обіцяють п'ятдесят циклів, тобто, в принципі, надовго вистачить, строк придатності ідеальний, може довго стояти і чекати своєї черги. Наступне – це для миття посуду рідкий засіб з ароматом троянди, тут літр. Я думаю, що надовго його вистачить. Гарний склад, і, в принципі, мені рідина для миття посуду у них подобалася. Я не знаю з приводу цього аромату троянди, але думаю, що непоганий варіант. Думаю, напополам поділюся з батьками цим засобом. І, до речі, тут десяте дві тисячі двадцять третього, тобто теж свіже виробництво. І побачила, до речі, в такому еко-розділі на розетці ще від Тортіла, це екозасіб кисневмісний комплексної дії, білизна без хлору, антибактеріальна дія і ідеальне прибирання та прання. А, і ось тут написано дозування, дивлячись, що і для чого використовувати. А, я думаю, що це непоганий варіант. Маю надію, що воно не буде сильно мати запах такий, який відлякує. Тут вісімсот п'ятдесят мілілітрів.
Строк придатності теж тут доволі свіже воно, тому <laughs> може довго ще зберігатися. Гарний пластик, тобто все переробляється. І наступне це рідка сода, теж в цьому ж розділі побачила. Чищення універсальне, активна форма гелю, п'ятсот мілілітрів, склад тут нормальний. Взяла на пробу, оскільки зараз був, був такий момент в Україні, що соду було важко знайти. Зараз вона якась така дорога стала, а я її здебільшого використовую саме в прибиранні. І це якби не харчова сода, тобто це те, що чим можна чистити. Тому взяла на пробу, тортіла у них непогані. Цікаво, чи ви щось з цього використовували і який ваш відгук на ці засоби. Дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня, па-па!